Третього відділу Рівненського Т Ц К С П, головний сержант Маслов.
Добрий день. Тебе Орест знаю. Тебе теж. Що ви хочете?
Доброго дня. Вручити вам повістку на медичний огляд.
Я нікуди, бо я вже учуся. Довольно.
Добре.
Добре, принесете довідку, що
Принесіть довідку.
Я приніс вчора, мама була, вчора принесла.
учите. Ні.
Та тихо, мама, не кричи.
Є Анатолій Миколайович, є згідний регламент.
Мам, не кричи.
Вам по двадцять третій статті надається відстрочка, якщо ви є студентом
Який?
Але ви маєте написати заяву.
денної форми навчання. Але приходите своєю рукою, пишете заяву, надаєте документи, і вам надається відстрочка по учобі.
Пішов, малий. Без адвоката я нічого, стаття шістдесят четверта, писати нічого не буду.
Адвок... Адвокат тут ні до чого.
Все?
Стаття шістдесят четверта чого?
У нас от написано для вас, згідно з пунктом десять статті першої Закону України про військовий обов'язок і військову службу та пунктом першим статті двадцять другої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, вам належить з'явитися до третього відділу Рівненського районного територіального центру комплектування у відділення обліку мобілізаційної роботи кімната номер один для уточнення військово-облікових даних та проходження медичного огляду за адресою М Т С М Т Гоща, вулиця Незалежності, вісімдесят два, комунальне неприбуткове підприємство Гощанська багатопрофільна лікарня.
Ви... І що? Добре, добре. Та Орест, Орест, бачу. Слухайте, шан... шановні, написати можна, що хочеш.
Тепер я попрошу не знімати.
По... Я маю
Я
Зараз
право.
попрошу не знімати.
військовий час, правовий режим
Я
Послухайте.
воєнного часу.
зараз не у вас на подвір'ї і попрошу воєнний час, не військовий час.
Це моя... Орест, це моє подвір'я, приватна власність.
Я знаю, але ще раз розказую.
Я з вами сваритися не хочу, я вам кажу.
Зараз воєнний стан. Я прошу мене не знімати.
Послухай, послухайте, будь ласка, чому ви так боїтеся, коли вас знімають?
Воєнний стан, воєнних заборонено знімати.
Мам, мам, тихо, тихо. А воєнний хто такі? Бог чи що?
Ні, тепер дивіться.
Знаєте, шановні, я вам...
Військовий, знаєте, тут є різниця.
Анатолій, Анатолій Миколайович, тепер стосовно вашої довідки, почекайте, давайте розкажемо.
Да, я вам скажу, я вам скажу одне.
Ну, розказуйте.
Почекайте, послухайте мене. Я вам скажу одне. Я тільки винен одному Богу і своїй сім'ї. Більше я нікому не винен.
А державі ви нічого не винні?
Все. А держава мені що дала? Що мені, мене держава взула, вдягнула?
Чекайте, чекайте.
Що, що мені держава дала?
Ми, ми до ми,
Світло вам постачається, постачається, газопостачання постачається, постачається.
Яке світло? Ви знаєте, що стаття, ви знаєте, що стаття тринадцята Конституції України. А тепер дивіться, шановні, якщо ви не поважаєте, дивіться, бачите всі,
ви знаєте, що в мене от є от стаття.
Добре, відкрийте статтю шістдесят п'яту Конституції України.
якщо ви не поважаєте Конституцію України, Конституція України, то це є зрадники,
шістдесят п'яту, будь ласка, відкрийте, Анатолій Миколайович.
Хлопці, мене це все не цікавить, мене
ви розумієте?
Анатолій
цікавить закон
Мене теж не цікавить.
Миколайович.
України про військовий
Орест, ти Конституцію України
Добре,
обов'язок і
поважаєш, скажи мені, будь ласка, одне.
Анатолій Миколайович.
військову службу є? Є.
Скажи мені одне.
шістдесят п'яту статтю прочитайте, бо
Якого ви хера не їздите до Порошенків, до тих депутатів? Чого ви туди
вони не наша
Чекайте, в
не їдете?
юрисдикція, їх є свої питання.
нас є район відповідальності.
Що є? Що є? Зараз світло, блядь, вже виключать повністю і будемо по свічку сидіти.
У нас є район відповідальності, хлопці.
Мені по барабану, їдьте до президентів, їдьте, блядь, до депутатів. Чого ви туди не їдете?
Моє діло приїхати і розказати.
Моє діло, я нічого говорити не буду. Моє діло, все, до побачення.
Вам.
Вийдіть.
Це вам.
Мені, мені там по барабану, так вона хай собі там і лежить. Вийдіть з мого приватної власності, бо я просто зараз буду захищати свою приватну власність.
Захищайте.
Будь ласка, це ваше право.
Вийдіть, будь ласка.
Будь ласка, я маю повне право.
Будь ласка.
Ви маєте велике право, але зараз воєнний стан, і я вам ще раз пояснюю, ось вам,
Хлопці, я не хочу з вами сваритися. Вийдіть лучше. Вийдіть.
Воєнний стан.
там все написано.
Я тобі, Орест, кажу нормально, я сваритися ні з ким не хочу. По-перше, по, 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 по-перше, послухайте мене.
Ми не приїхали сюди сваритися.
Я, по-перше, я вчуся, мама,
Я занесла вам бумагу, будьте здорові. І в'їжджайте.
Все добре.
Добре.
ви через вас,
Напиши заяву.
Анатолій Миколайович.
через вас, моя мама в лікарні була.
Анатолій
Я через вас
Я ще вас на
Миколайович.
вчора пішла в
суд подам.
Будь ласка.
лікарню.
І я не
Напиши заяву.
Анатолій Миколайович, ну послухайте.
шуткую. Я вам серйозно кажу.
Добре, тепер вас.
А ти взагалі знімати не маєш права.
Ви. А ти знімати маєш право?
Ваші матері
Я маю право, я журналіст.
Ми маємо.
Толік ці.
М, Будь ласка.
Ми,
І я на своїй приватній власності.
Хай знімає,
Ну, але правовий.
Ти не смійся, ти
ми, ми
хай знімає.
взагалі не маєш права. Вийди звідси взагалі.
військові, ми маємо право.
Вийшов, вже сказав.
Толік, іди.
Вийшов, я зараз випущу собаку, мені по барабану.
Випускайте.
Ідіть своє.
Випускайте.
Вийде, це моя приватна власність.
Випускайте.
Ви що, вирішили мене зачепити чи що?
Толік, не,
Да.
Да?
не сварись, не сварись.
Да? Я зараз визиваю взагалі слідчу оперативну групу.
Будь ласка.
Не поліцію, а
Визивайте.
Будь ласка.
слідчу оперативну групу.
Думаю, що?
Визивайте.
Принесла
Ваше право.
Визиваю.
Ви викликайте.
бумагу, вони ще приїхали.
Вийшли звідси, що ви ще хочете?
Мене забирайте вже туди.
Викликайте.
Я вже говорю, викликайте.
Анатолій Миколайович, стосовно.
Ви мою матеру довели? Ви мою маму довели, що вона була в лікарні.
Добре, Анатолій Миколайович.
Безсовісні.
Анатолій Миколайович, стосовно довідки, що ви
Безсовісні
Ви...
навчаєтеся,
рамочки.
Що ще треба?
з'являєтеся до нас в третій
Чого ви лізете сюди?
Тихо, мама, подожди.
відділ Рівненського територіального центру комплектування соціальної підтримки, згідно статті двадцять третьої Закону України про
Нікуди я не... Нікуди я звертатися не буду. Ви мені ніхто і звати вас ніяк. Все, понятно? Вийшли звідси.
Занесла бумагу, що вони ще хочуть? Що ви ще хочете?
По-доброму.
Мене забирайте в армію. Ну, а то і матір твою беріть батька.
І можете шукатися, не шукати.
І не шикайся, не шикайся тут така.
Що скажеш?
Хай
Ну,
Що ти такий герой,
шукаються.
не рекомендую.
синочок такий.
Да.
Луч, лучше, хлопці, лучше ви думаєте, що то ви вже і так.
Прийшов мамі не трепать нерви, матір свої потрепай нерви. Вже ви не потрепали нерви, безсовісні. Я бумагу занесла, що ви ще хочете?
Я вірю. Добре.
Що ви хочете?
Я, ми хочемо, щоб він з'явився так, як відповідно тут написано.
Ідіть у кожну, слухай, Орест, Орест,
Це раз.
Орест, ти є нормальна
По-друге, напиши
Орест, іди в
людина.
заяву.
Ти розумієш, що це є злочинні накази.
кожну, в кожну хату, кожну хату, де сини. Що ви в нас причепите?
Пойми, мені мама, мені мама,
Злочинні накази не ми зробили.
Чого?
моя мама одна дорожча всіх, повірте.
А ви що думаєте?
Я розумію.
Вона недавно, якщо не віриш, два рази скоро визивали і на поліції є
Я через вас страдаю через вас. Гроші кидаю.
Я розумію.
зафіксовано.
То оформи опікунство над мамою і
Мама в лікарні лежала.
Ань приїхала
Я так,
займайся далі собі своєю
вже приїхав
я зроблю все-таки, щоб отстали від неї.
сім'єю.
Он попитає.
Якби мама це все не бачила, нема питань.
Ну так я. Ми ж до неї не прийшли. Я розказую ще раз.
Я розумію, але...
Роби бумаги по догляду за мамою, прийди, напиши заяви і
Я йому що казав? Я йому що казав?
Та не треба по догляду, студент, денної форми навчання.
все на все. Ми не будемо без сюди їздити.
Тільки
Мовчи зараз, добре.
Плюс студент.
треба приїхати оформи згідно чинного законодавства, бумаги, що
Мало що ти переживаєш?
І заяву.
Хлопці, я вас все, я вас все
студент і все.
Все, добре.
почув, будь ласка, їдьте з Богом.
Все, пошли.
Не чіпайте, он, вон, їй вже і так каже погано знов. Я не хочу, щоб просто-напросто зараз те все було.
Ай, вчора
І більше сюди не приїжджайте.
все, іди быстро вийшли хоч. Хай бумагу себе заробить, задницю подути.
Все, я її там і брати навіть не буду.